Віталій Баталій Шахів грає проти Індус, коротше, рейтинг дві тисячі два. Коротше кажучи. Кінь іде на d чотири. Якщо кінь на d чотири переходить староіндійці, то це значить, що у вас все окідокі. Так, ну здається, кінь просто б'є е чотири, да і нормально все. Так. Якщо ферзь б'є, то тура. Так, ну кінь це п'ять, кінь хоче бити цього маргінала? Ні, не дуже. Ферзь чотири шах хоче дати. Тун-тун. Щось розсипається позиція у суперника. Да. Туди вилочка, сюди так можна зіграти. Він перекриється конем. Хоча що, як він перекриється? А, у нас такий же шах просто. Шах сюди, сюди. Можна тут розбитись, мабуть. Без фокусів. Так, ти багато там ходів чи що? Я щось не розумію. Щось don't understand. Хочеш грати, да? Ні. Граємо.
Так. Ще зараз не виграю, буде фокус-покус. Можна тут, звісно, забрати, потім шах, але він закрився. А ми шах. Він якось, так? Ну да, мабуть. Мабуть, треба так реалізовувати. Може, це не сильніше? Хто знає. Ой, я чую, я думав, що я так іду кудись. Так, що ми хочемо тут? Тут, давай тут. Тут. Розкритий король, тому позиція не дуже в нього. М'яко кажучи. Зв'язки, пере... перев'язки. Не менше гра продовжується. Да невже. Да, давай ще пограємо з тобою. Без ферзя трохи. сімдесят три на дев'яносто п'ять.
Поганий хід. Для білих дуже сильний цей чорнопольний слон. Пішаки по білому, він тут гарний. Чорних слон поки що поганий, тому що він впертий в пішака. Білі, по-перше, ведуть хорошу фігуру, по-друге, да, якби з'їдають пішака, здавалося б, але по-іншому вони мінус які відкривають велику діагональ для чорнопольного слона. У нього немає опонента, він звір. Ну і типово тут тактика, удар на е чотири. Удар на ферзя, і виявляється, ферзь не може брати, тому що без ферзя буде. Що робити? Нічого хорошого, знову ж таки, закритись можна, але бах, і все розсипається. Так, це не був найсильніший хід. Ну, тут якби багато що, як можна грати, можна було так зіграти, наприклад. Мабуть, і тура е вісім так дуже сильно було. Слон це три нормально також. Всі ходи виграють, тому великої різниці нема. Ну, я би просто поставив би туру сюди і за пішака ще б туру забрав. Простий план. Віталій Бутелі шахи грає проти Андре. Адре. Бразилія, рейтинг дві тисячі сімдесят шість. <clears throat> Староіндійський захист. Такий хід. Д п'ять я тут грати не хочу. Хіба що він зіграє Е п'ять, тоді Д п'ять зіграє. Б п'ять хоч зіграти. Давай, швидше сюди піду. Правда, ти тут не пішачок, да, трошечки туди-сюди кудись. Трошечки підвис. Б чотири. <clears throat> Кінь Б чотири, правда, є хід. Добре, у мене була просто ідея сюди коня поставити. Ти роби, що хочеш.
Так. Так, ти йдеш сюди. Типа. Ми десь тут хочемо забрати пішака. Такий хід. Що я заберу і заберу, цікаво. Що це буде? Перебор? Мабуть. Мабуть, так, мабуть, ні. Ні, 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 ні. Угу. Так, нам є якийсь сенс мінятись, не знаю. А поки такий час виграємо. Так, далі. Тут віддам, тут, хоча, може, не треба було. Нормально, якщо піде захищати пішечка, я чотири зіграю, потім все рівно від'їмся. Нормалі, нормалі. Взагалі він потрапить в не знаю що, ну щось кудись потрапить. Правда, такий хід є. Хм. Ферзем можна ж напасти. Давай, я взяв, ти взяв, я взяв, але мені не вистачить ресурсів. Ну, взагалі не вистачить. Давай так зіграємо. Ой, а що мені краще тут, до речі? Я взагалі не впевнений, насправді. Вообще.
Тут цей центр, і, ну... Ну, добре, що ж робити? Вартує, мабуть, багато чого. Так, а це він мені пішачка віддав важливого. Добре. Тепер він розвалиться, мабуть. Ні, ну це туди не, не туди. Коротше, не туди це зовсім. Це якби відкриваєш мені, мене слон захищав тільки пішак, а тепер взагалі буде звір. Буде чи не буде? Що це? Шах. Відійду. Ну, ти ж думав, що я зараз відкрию ще якісь лінії. Так, шах. Дякую. Тактично суперник трошечки схибив. вісімдесят на шістдесят дев'ять. Все-таки де п'ять треба було грати, да. Ну, мені щось не хотілося ці поля йому віддавати. Тут навіть жертвою пішака не хотів я давати йому таку гору. Так, він правильно зіграв. А шість треба. А шість, виявляється, все окей. Тура нікуди не відскакує. Кудись відскочить, я не знаю. Куди вона відскочить? Нікуди. А от еф шість програє. Я думав, що тут ще якось ці пішечки, які створять мені проблеми, ну, ні. От після ходу ще... Коли не F шість? Ну да, він F шість зробив, по-перше, крім тактично, то ще й стратегічно. Сьома горизонталь просто слабка. Король слабкий тепер, дуже сильний. Ну і ось. Сьома горизонталь сказала своє слово.